Добрий вечір, добрий день, любі глядачі, з Новим роком, з 2026 роком. Хе-хе-хе. Я хотів зробити анімацію, ну, на жаль, не успів. Такі справи. Ну, надіюсь, наступний рік буде продуктивним, чудовим. Ну, да. А тепер збірочка моїх анімацій за 2025 рік.
Привіт! Сьогодні поговоримо про серце. Найважливіший орган, без якого не вижити. Серце пропускає через себе в добу 72 тисячі літрів крові. Примірно. Серце у спокійному режимі виробляє від 60 до 100 ударів на хвилину. Кров надходить з легень в серце, а потім йде по правому предсерці, а далі по правому шлуночку, а з нього в друга частина серця, де все повторюється ідентично. Кров, проходячи через всі ці процеси, насичується киснем, проходячи далі в організм. Через артерії, а вени повертають з органів в серце крові. Це не кінець, ще є цікаві факти. Перший факт – це найбільше серце на землі. У китів. Воно важить до 700 кілограмів. А це як воно виглядає в реальності.
Третій факт – це успішна пересадка серця. Відбувалося все це в 3 грудня в 1967 року в госпіталі Грот Шур. В Кейптауні професор Крістіан Барнард провів першу у світі пересадку серця людині, 53-річному пацієнту Луїсу Вашканському.
Вашканський, що був на грані смерті від невиліковної хвороби серця, отримав орган 25-річної жінки Деніс Дарвал, смертельно пораненої в автомобільній катастрофі. Крістіан Барнард, який працював в університеті Кейптаун, проводив операцію на основі технології, розробленої в США в 1950 році. В роках, зокрема хірургом Норманом Шамвелем, котрий в Стенфордському університеті в 1958 році провів першу успішну трансплантацію серця собаці. Після операції Вашканському були прописані ліки, котрі мали знизити активність його імунної системи і виключити можливість відторгнення чужорідного органа. Однак вони зробили його беззахисним перед іншими хворобами, і через 18 днів Вашканському помер від двостороннього запалення легень. Серце при цьому працювало нормально до самого моменту смерті.
А це перший деталізований малюнок серця від Леонардо да Вінчі.
Найменше серце серед всіх ссавців, і це гризун етруський. Зросло особиною в довжину від 35 до 48 мм, хвіст від 24 до 29 мм, ступні 6,8 до 8,1 мм, вага тіла 1,3 до 2 грамів. У цього ссавця має дуже велику швидкість серцебиття від 1300 до 1511 ударів на хвилину. В середньому це приблизно 25 ударів на секунду. Ще один факт. Може бути дзеркальне серце. Можуть з'явитись ускладнення кровоносних судин, дихальних при цьому. Вперше про це дізнались у 1643 році. Про дзеркальне розміщення органів, зокрема декстрокардію, вперше стало відомо у 1643 році, коли Марко Северино описав цей стан. Це є першим документальним випадком, коли медичні фахівці зіткнулися з цим рідкісним явищем, при якому верхівка серця прямована вправе, а не вліво.
Так. Ця аномалія зустрічається приблизно в одного з 8 до 20 тисяч людей. Точні причини достеменно невідомі, але можливі фактори включають порушення розвитку зародка, генетичних схильностей та наявності інших генетичних патологій. Існує ймовірність аутосомно-рецесивного успадкування.
Це кінець.
Добрий день, добрий вечір, громадянини України. Сьогодні поговоримо, чому краще не гуляти вночі. Ну, спочатку поговоримо про дневні загрози. Ні, не звичайних коров, а їхніх нових сородичів, весловуху корову, яка важить під тонну. Популяція досягає більше 5000 особ. Весловухі корови проживають в Львіві, Тернополі та Києві і Керчі. Вони доволі спокійні тварини, але коли у них є дитина, то ж вони агресивні, не підходьте до них, бо якщо вони на вас нападуть, то скоріше всього смерть. І щоб такого не сталося, краще не підходити до них. А якщо такий випадок, коли вони самі агресують по якимось причинам, то забирайтесь на дерева краще всього. А зараз про нічні загрози, про трьох роботів, які були знайдені по всій Україні. І перший — це мисливець. Нема, нема, І так, я вам розповів про охотника, тепер другий кліщівка, паразитоїдний робот. Він ховається в укритті і з нього нападає на жертву, залазячи на голову, пробиваючи своїм длинним іголкою, як у комарах, вводячи в організм речовину, яка послаблює інтелектуальні здібності. А далі він проводки, які захвачують разум своєї жертви. Тож я вам покажу наглядні приміри, як люди виглядають після цього. Якщо ви почуєте дивні воплі, прохання про допомогу, не звертайте увагу ноччю, бо це заражений. От фото зараженого. Запам'ятайте і не підходьте, ні при яких випадках, бо ви станете теж зараженим або помрете. Третій — це велике. Він же, як і другий паразитоїд, тільки для крупних тварин вже. Як, наприклад, висловуха корова. Це все.
І це Майнкрафт для чайників. Перше це спаун. Головний герой це Тод. Привітайся, Тоде. А де ми? Якого? Цього разу все буде добре. Що знову? Тьфу ти. Друге це добуття дерева. Як я бачу, тебе ноч не любить. Якого? Ладно, третє це верстак. З допомогою верстака ти можеш скрафтити кірку, топор і меч. Ок, так, вірно. Та ні, не то!
Добрий день.
Юй, юй, юй.
Це все, на жаль, на цей рік усі відео. Ну все. До побачення, побачимось в наступному році. Пока.